Коли троє твоїх рідних на фронті, а ти не впала у відчай, а організувала потужний волонтерський рух, бо про потреби військових знаєш не з чуток. двадцятичотирирічна киянка, журналістка Альона Данілова у квітні двадцять другого року створила Український жіночий батальйон. Дівчата збирають кошти на захисне військове спорядження – бронежилети, шоломи, наколінники, бушлати, квадрокоптери, тепловізори.
Друзі, команда жіночого батальйону вкотре каже дякую за те, що ви долучаєтесь до зборів і підтримуєте наших військових. Сьогодні спільними зусиллями ми придбали ще один тепловізор, який прямо зараз відправиться на передову. Дякую вам велике і продовжуємо робити класні справи. Все буде Україна!
Дякую українському жіночому батальйону та всім, хто доєднався нам за теплі бушлати. Слава Україні! Героям слава!
У волонтерській спільноті жінок перекладачі, історики, музиканти, представниці різних професій. Окрім збору амуніції, вони надають психологічну допомогу в рамках проєкту «Голос жінки».
Це соціально-психологічний проєкт, який спрямований на надання допомоги жінкам, які постраждали від воєнних злочинів російської армії на території незалежної України. Кожна жінка або дівчина має можливість поділитися своєю історією російсько-української війни, зайшовши до нас на сайт та заповнивши Google форму. В ній ви можете поділитися навіть своїми почуттями. Після цього ви можете отримати необхідну психологічну допомогу.
Український жіночий батальйон об'єднав п'ятдесят українок з усього світу, тож запрошують до своїх лав і полтавок.
Друзі, долучайтеся до команди Українського жіночого батальйону, заповнивши анкету у нас на сайті. Та ми обов'язково знайдемо вам команду, в якій ви зможете працювати та наближати перемогу України. Разом до перемоги!
Наразі триває збір на тепловізор, залишилося знайти сорок тисяч гривень.
Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.